Доброго дня, друзі. Ну, питання це досить таке цікаве. Ми це питання вже почали розглядати на попередній комісії. Едуард Рева нам пояснював про перелік об'єктів, були представники і теплоенерго, і водоканала, і ми про це говорили, як цей перелік вноситься, там, куди він подається, як визначається через спецзв'язок відключення. Але дивіться, от в мене питання: Полтавська міська рада, вона взагалі зацікавлена в цьому процесі, від них йдуть якісь звернення. У нас є інформація про 5 когенераційних установок, які були передані на там теплоенерговодоканал, які були повинні забезпечити при критичних об'єктах роботу міста. З них підключена тільки одна установка. Просто тут питання взагалі відключення, графіки, це все зрозуміло. А взагалі у нас якась комунікація в цьому форматі є? Ну, якщо вона є, то давайте проведемо, дійсно слушна пропозиція, провести профільну комісію ЖКХ, запросити Полтавську міську раду, там Карловку, Котельву, Решетилівку, хто отримує послуги, і теплоенерго, і водоканала. І взагалі задати це питання, як ми далі будемо рухатися, тому що ми розуміємо, що ворог супостат не прекратить обстрілювати критичну інфраструктуру. Як нам виживати взиму, коли буде мінус 12, як нам не заморозити опалення, яке без підкачки водоканала, воно не буде працювати. Тобто потрібен якийсь чіткий план, комунікація, запросити військову адміністрацію, зробити дорожню карту і допомогти людям подати ці списки в ГПВ. Ну, дивіться, крім води і теплоенерго, відключені геріатричні будинки по Полтавській області, і ви це прекрасно знаєте, вони не можуть це питання вирішити. Лікарні починають відключатися, там, де лежать наші захисники і лікуються. Тобто це критичне питання, яке треба просто брати, зустрічатися і вирішувати системно, без політики, повинен бути результат. І давайте от, треба збиратися завтра, післязавтра, давайте збиратися, щоб вирішити це питання. Дякую.
Дякую. Включіть мікрофон, будь ласка, Олегу Володимировичу.